Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Добрий день, діти! Відгадайте загадку. В полі ріс я і колосився, на стеблині уродився. А тепер ви мене ріжте і на здоров'я смачно їжте. Відгадали, що це? Так, це хліб. Хліб починається із зернини. Але щоб він прийшов на наш стіл, треба прикласти багато зусиль. Спочатку землю потрібно зорати, а потім посіяти в неї зерно. Зернинки проростають, з них з'являються паростки, з яких виростають колоски. Коли колоски дозрівають, вони стають жовтого кольору. Тепер їх потрібно зібрати. Для цього використовують спеціальну техніку – комбайн. Зерно збирають та везуть у зерносховище, а частину везуть до млина. Там зерно перемелюють та роблять борошно. Борошно відвозять до пекарні. З нього роблять тісто та в грубі його випікають. Потім хліб розвозять по магазинах. В хліб вкладено багато праці. Недарма на нього кажуть: хліб всьому голова. Діти, а що іще виготовляють з борошна? Батон, молодці, бублики, вареники, добре, пампушки з часником, пиріжки, коровай та великодню паску. Отже, діти, до хліба треба ставитись з великою пошаною та берегти його. До побачення!